Що я буду неушкоджений.
Ви можете взяти з собою телефон і записати. А чого ви не впевнені? Ви ж звертаєтеся до правоохоронних органів.
Ну, я не впевнений. Ну, тому що. А, то есть я повинен бути впевнений в своїй безпеці, якщо я до вас.
Ну. Да, да, якщо ви звертаєтесь до правоохоронних органів.
А вчора я не був впевнений в цьому.
А що вчора було?
Ну, вчора головою об двері вдарив.
Вчора чи позавчора, чи коли?
А, вчора, ні, вже вчора.
А, вже вчора.
Вночі, так. І тому я якось не впевнений, що я буду неушкоджений.
Так скажіть, будь ласка, коли, куди зараз хлопці йдуть? Черговий має їх.
До кабінету чергового оперуповноваженого і слідчого, який буде приймати у них заяву.
Добре, ми хочемо засняти це.
Ви хочете, ми не можемо вас допустити туди для того, щоб ви заважали працювати.
Не...
Ми можемо з вас запросити в кімнату прийому, можете сюди зайти.
Ми не будемо заважати. На підставі якого закону ви забороняєте відеозйомку?
Ви скажіть, ви хто будете для того, щоб здійснювати відео аудіо?
Журналіст.
Ну нічого, здійснюйте свою
Журналіст, я маю журналістське посвідчення.
Закредитацію.
журналістську діяльність.
На якій основі ви забороняєте мені зняти цей акт процесу?
Я вам не забороняю в кімнаті прийому.
Так давайте я буду в кімнаті
Тоді чому я не можу прийти? Тихо.
От будете в кімнаті прийому і писати заяву.
прийому.
А, а зараз
Добре, дякую.
Все, зараз вийде спів...
тоді, куди черговий має їх провести, чому я не можу піти з ними?
Кого їх?
От хлопці, ви кажете, має спуститись черговий і їх забрати.
Ви не можете з ними пройти, він буде писати звернення. Якщо ви будете писати, ви теж потім пройдете і напишете.
Я можу запитати його особистого дозволу, чи він не проти моєї відеозйомки.
Значить, ви його інтереси представляєте якось офіційно чи як?
Ні, я висвітлюю те, що відбувається.
Ну, висвітлюйте, от він вийде, вам і розкаже, що в нього прийняли, яку заяву, з яких...
Я, я знаходжуся при виконанні своїх службових обов'язків.
Виконуйте, будь ласка, свої функціональні і не заважайте виконувати їх іншим.
Тоді, будь ласка, надайте мені закон, надайте мені будь-яку підставу, яка пише про те, що відеозйомка заборонена.
Ви можете тут стояти і знімати. Я вам не забороняю тут знімати. Сергій Павлович, проходьте сюди.
Я не кажу тут, я кажу там.
Зараз вийде співробітник, який буде з ним займатися, з його дозволу ви тільки зможете туди зайти.
А чому саме з його дозволу?
Якщо... Ну, тому що він буде приймати рішення, чи можете ви в його службовому кабінеті знаходитись, чи ні.
Це десь,
Розумієте?
Так, а ми тут будемо.
про це десь написано?
А ви тут можете знаходитись, да. Зараз до вас сюди тоді вийде співробітник і прийме у вас тут заяву.
Я тут буду писати. Добре.
Отут можете і знімати.
З- Знімете мене?
Та ми то знімемо. Ми...
Можна?
Всі ми будемо тут писати, потому что я туда больше не зайду. М? Да, да, вот это.
Він дежурний чи ні? Чи він не знаю, де ти. Що ну ще так?
Не, сейчас.
Є ще хтось один черговий опер, що прийняв ще заяву від них? А інспектора дежурний.
Да, сколько тогда времени было?
Я чекаю, щас, щас вийде співробітник, прийме вас.
Добре.
Грузинський вийшов.